Почну з того, що Карітас України – це організація з 30-річним стажем, і у нас є великий досвід, в тому числі реагування на російсько-українську війну, яка розпочалася в 2014 році. І наші перші гуманітарні проекти були зосереджені саме на родинах Героїв Небесної Сотні, потім на переселенців з тимчасово окупованого Криму, зі Сходу, з Донецької, з Луганської областей. І, власне, <clears throat> вся наша діяльність організації «Карітас України», вона зосереджена, скажімо так, в 13 програмах. І <clears throat> я представляю програму WASH, це забезпечення водою, санітарією, гігієною, і тому буду говорити про дану програму і про досвід нашої програми. Власне, <clears throat> я хочу сказати, що для того, щоб ефективно реалізовувати проекти, ефективно надавати допомогу, потрібно мати не лише матеріально-технічне забезпечення, потрібно мати сильну організаційну структуру. І це дуже важливо. Для того, щоб забезпечити це, треба щонайменше три фактори. Тобто в нашій програмі це три ключові фактори. По-перше, це саме фокус на забезпечення сталого доступу стабілізаційних ефектів. По-друге, це адаптивність. Висока адаптивність в умовах війни – це ключ до, скажімо, вчасного реагування на потреби. І третє – це команда, це люди. Це люди, які організовують, які працюють, які безпосередньо надають допомогу. Якщо говорити про, відповідаючи на ваше питання, так, як працювати в прифронтових територіях, ну, <clears throat> тут я маю сказати, що так, ми реагуємо саме в прифронтових селах, громадах, містечках, і наш фокус – це працювати в громадах, з громадами і для громади. Тому нашу роботу ми намагаємося робити в такому в балансі між гуманітарним реагуванням, тобто забезпеченням ключових базових потреб, і надання тієї допомоги, яка допоможе громаді стати резильєнтною, тобто мати, самозабезпечувати себе після того, як ми з гуманітарним проєктом вийдемо звідси. І, <clears throat> власне, тут я маю сказати, що наше реагування в Донецькій, Запорізькій, Харківській, Миколаївській, Дніпропетровській областях можливе завдяки нашим партнерам. Сьогодні згадували вже партнерів і допомогу, вплив Норвегії. Я хочу сказати, що Карітас Норвегії нас дуже підтримує, Карітас Нідерланди дуже підтримують з перших днів. І <clears throat> саме завдяки такій об'єднаності ми можемо досягнути найвіддаленіших містечок, сіл, громад і надати там допомогу вчасно. Що стосується адаптивності, то це дуже важливий момент, тому що ми як організація, ми як Карітас України готувалися до війни напередодні. Тобто на момент 22-го року ми мали чіткий план. Ми знали, хто буде реагувати, що надавати, яка буде команда працювати. Все пішло не по плану. Нічого не пішло за планом. Але саме наявність структури, наявність плану, наявність стратегії допомагає в тому, аби швидко змінюватись, адаптуватися і реагувати на виклики війни. І якщо ми говоримо про команду, то команда – це, знаєте, це люди, які об'єднані метою, а головне – цінностями. І от як ми надаємо допомогу в тих, скажімо, місцях, де дуже важко. Тут я хочу навести практичний приклад нашої команди «Карітас Маріуполь». На початку вторгнення їх офіс був знищений прямим влучанням. В танку, на жаль, з танку, на жаль, загинули співробітники, загинули люди, які переховувалися, які шукали прихисток в цьому офісі. Після цього команда, частина була релоковані в Дніпро, але з часом їх ось цінності – це допомагати, реагувати в тих місцях, де є найбільший виклик, надихнула їх повертатися і працювати саме в Донецькій області. Вони працювали і ось скажімо, до крайніх днів намагаються допомагати в Покровському районі. Вони намагаються допомагати, намагалися в Селідово, Новогродівка, тобто йшли за потребами людей. І в цьому є їх цінність, в цьому цінність команди. Крім того, власне, що я хочу сказати, це про волонтерів. От продовжуючи тему так, спікера попереднього про те, що волонтерський рух – це дуже важливо. В Карітас Україна кількість волонтерів близько 3000, це, ну, які постійно працюють з нами. І насправді це наша сила. І наша сила – це молоді люди. В команді WASH, наприклад, половина наших співробітників – це люди до 30. І вони є тим, скажімо, рушієм і тими людьми, які надають, які швидко реагують на допомогу і які вміють адаптуватися. І це люди, які об'єднані цінностями. Тому професійність і, власне, наполегливість – це, мабуть, ключі. А щодо людей, які Залишаються в небезпечних територіях. Знаєте, насправді це дуже складне питання, тому що зараз ми чуємо, ми як гуманітарні організації, які ми чуємо, скажімо, такий заклик до нас: не надавайте допомогу там, в прифронтових територіях, тому що це провокує людей залишатися. Але з іншого боку, ми розуміємо, що не надавши їм допомогу, не забезпечивши їх базовими потребами, вони залишаються в дуже складних для життя умовах. І це суперечить нашим гуманітарним принципам. Ми маємо їм допомагати. І тому, коли, наприклад, ми працювали в Новогродівці, ми розуміли, що фронт рухається. Ми покинули роботу, коли фронт був дуже близько вже до цього населеного пункту. І те, що ми робили, це ми забезпечували сталий доступ до води. Тобто ми там створили свердловини, ми встановили накопичувальні ємності. Як ми це зробили? Ми це приховали, ми робили підземні роботи. І ми знали, що коли ми вийдемо, принаймні, бо є надія на те, що наша робота буде допомагати людям, які там залишаться. І, ну, на жаль, це рішення залишається все-таки за тими людьми, які проживають в прифронтових територіях, і ми маємо його поважати.